Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. З вами Нудик, і сьогодні переговоримо про... Я очікував дуже сильного кактуса, але це виявилось просто доволі слабка машинка TVP VTU Концепт. Чехословаччина, 8 рівень, СТшка, перед Шкодою Т-50, перед гарними машинками, да, 9-10 рівня є от такий кактус, але насправді не так все сумно, як я собі і думав. Тобто машинка доволі навіть грабельна, але єдиний момент, її треба вивести в топ. Давайте про це поговоримо. На жаль, щоб її нормально, вона більш-менш гралась, треба вивести повністю в топ, треба прокачати повністю ще, я не ну, дві гармати дали, я не розумію, що не могли дати на вибір, тобто, щоб вкачати з альфову гармату, треба вкачати ДПМну гармату. Ну, типу, гаразд. Фіг з ним, типу, як є. Ми вже з цим якби протерпілися і непогано. Що ж, у вас тут буде гарматка від Т-34-100 на 250 альфи 175 пробиття, коса, довго зводиться, неприємна. Коли вкачаєте вже, наприклад, гармату цю 88 мм на 218 пробиття, вона вже непогана, в неї гарне зведення, в неї вже краща точність, але все ж таки 240 альфи на 8 рівні це доволі мало при такому кориті, який є TVP VTU. Тобто треба пам'ятати, ну зараз ми переговоримо, що там броні немає, це просто величезний кусок говна, типу, по штанку. А от коли ви вже викачаєте повністю в топ, ви вже вкачаєте двигуни. Так, тут є певний мінус, тому що тут двигуни, два двигуна. Я не розумієте, на що, от тут теж треба упростити цю всю прокачку. Треба вкачати два двигуна, не можна просто відразу дати топовий. Ні, треба вас розтягнути, заставити вас пограти подовше, тобто, щоб ви могли довше мучитись на даному кориті. І коли ви качаєте вже топовий двигун, що, до речі, вже непогано. Насправді, да, бачите, тут 60 кінських сил зверху, тут 40 ще зверху. Тобто вам треба вкачати тут це 1,12 тисяч досвіду, і тут треба це ще 16 тисяч досвіду. Тобто це 28-29 тисяч досвіду, тільки двигуни. Плюс вам треба вкачати гусеницю, це 15 тисяч. Плюс вам треба вкачати одну гармату, це 17 тисяч, другу гармату, це 17 800 тисяч і 16 тисяч башт. Я ж тоді ви вийдете в топ. Неадекватна прокачка, чисто заставляти вас помучитись, щоб, ну, бо помучитись. Але все ж таки, коли ви виведете її в топ, машинка доволі їде. Правда, я на турбіні грав, я зараз покажу, як її прокачувати. Машинка доволі їде, я приємно здивований, в неї гарна прохідність, вона гарно розганяється. Ну, звичайно, не як ЛТшка, але, ну, як на таке корито, то прям дуже-дуже непогано. Тобто можна там з флангів об'їжджати, можна буде там з СТшного флангу поїхати до СТшок, до важких танків, з важких до СТшок. Тобто є можливість обіграти.
Мені це до вподоби і так далі. Що ж у нас по гарматі? Гармата у нас 320 альфа, 208 бронепробиття, мало, але є підкалібри в 246. Ну, знову ж, якщо ви не будете очікувати це даної машинки, якщо ви знаєте, що вона кактус, то у вас очікування від неї будуть погані. У мене було погані очікування, реальність сталася краще, ніж я очікував. Дана машина, тут, знаєте, якби не машина грає за вас, а вам прийдеться грати за машину. Оце дійсно так, кімпити, підтримка з далекої дистанції і так далі. Це все буде якраз для вас. 2000 шкоди на хвилину, не, ну, насправді мало, я б сказав, але знову ж, більш-менш адекватна альфа в 320, це вже хоч щось. Розкид 0,36, час зведення 2,2. Доволі комфортно, насправді, час зведення і розкид доволі комфортний. Тобто я не можу пожалітися, типу, про те, як воно зводиться, яка тут стабілізація. В цілому, мені насправді машинка доволі навіть вподобала, але вподобала вона по якій причині? Вподобала вона по тій причині, що, знову ж, в мене було набагато гірше очікування, тобто, і через це у нас якби реальність склалась трішки інша. Ну, давайте так. Показую вам танк GG. По-перше, дивіться, у неї гарна стабілізація 16, 0,16, 0,10, 0,16 при повороті руху корпуса, 10 при повороті башти. Це доволі непогана, ну, це доволі гарна стабілізація, я б навіть сказав. Тут, щоб ви розуміли, повний картон, тобто, да, ну, щоб ви просто розуміли, да, повний картон, нема про що говорити, да, фугаси в лоб вона більшість не зловить восьмих рівнів, але гарним пробиттям, наприклад, шпака або якийсь хеш фугас вообще спокійно в будь-яку проекцію. Тут навіть нема про що говорити, я навіть на цьому не акцентую увагу. Що ж, беремо її по прокачці, як її треба вкачувати до порівняння. Давайте цю малишку зараз зафаршируємо. Що у мене так, зрозуміло, бойове братерство, ремонт, маскування. Маскування обов'язково, до речі, я б, напевно, можливо, в першу чергу маскування качав, а потім ремонт. По якій причині? Банально просто, тому що тут ви будете більше кімпити, чим танкувати. Я би вибрав би гострий зір, я би взяв би координацію і, напевно, екстремальні умови. Плавний поворот башти для покращення стабілізації, швидке зведення, знову ж, щоб швидше зводилось. І або концентрацію, або майстер зброяр. Я би вибрав майстер зброяр. Це вже базовий розкид 0,32, це вже непогано. Так, тут, в принципі, класично, віртуоз, плавний хід, король бездоріжжя. Майстер тарану можливо, але у вас лише 36 тонн машинка, тобто не прям дуже сильно щось відіграє роль.
Так, обов'язково на розвідку, обов'язково треба поставити радіоперехоплення, пожежогасіння і або пліч-опліч, але я би взяв би, скоріше, перехоплений сигнал. Так, інтуїція обов'язково. Ідеальний заряд можна взяти, але якщо ви берете цей екіпаж вже на шкоду Т-50, то там підкалібри базово летять доволі швидко, я не бачу змісту від того, щоб це було. Я би взяв би відчайдушний і взяв би поліпшення боєукладки, щоб збільшити трошки своє бронепробиття. Так, я модифікацію навіть не буду вам показувати, ну хоча ладно, покажу, але я не вірю, що хтось з вас буде грати на цій стабілізації, тобто я в це не вірю. Але гаразд. Тут я би взяв би до скритості. Знову, щоб скритість була, маскування було краще. Якщо брати, як я на ній катав, це досилач, це стабілізатор, і це у нас турбіна. Турбіну ставив типу в слот для турбіни і все. Тут, в принципі, класично, великий ремкомплект, аптечка і бухти, да. Досі не знаю, що таке бухти, але тим не менше. При максимальній розкачці, що ви можете вижити? 2600 середньої шкоди на хвилину. Ну, знову ж, це при настанові. Настанови, скоріше все, не буде, і того у вас буде 2555. 7,6 перезарядки секунд, 7,6 секунди перезарядка буде вашого машинки. У вас буде непогано 324 альфи, 0,31 розкид, 1,9 зведення при гарній стабілізації. Тобто бронепробиття буде не вистачати, але стабілізація, точність. Тепер дивіться, тут не гарна кучність. Кучність тут гівно, це об'єктивно, я вам говорю чесно, тобто вона була, є і буде гівняна, в принципі, в більшості 98% танків. Но в цілому непогано, можна відігравати, можна кемпити, можна грати як танк підтримки, можна відцілювати слабкі зони, тобто це вже таке грабельне. Що ж далі? З якихось таких особливих цікавинок про дану машину я можу сказати, тут дуже низька планка. Тут прям 2000, це можна спокійно взяти. Я думаю, що якщо б у вас було бажання, можливо, хто комусь це дуже цікаво, типу можна було б замовити стрім, міг би спокійно зробити на 95% на третю відмітку, я думаю, за один стрім ще там добити цих 25%, ну може за два стріма можна було б зробити і добити спокійно в 2000 середньої шкоди, це не є проблема. Але тут проблема яка? Вам, ну, проблема була вивести машинку в топ. Тобто того й дуже не люблять цю машину через хренове виведення в топ, тобто тут придумано купу лишніх модулів, які нафіг не треба, тобто тут можна вивести гармату в одну в сторону, щоб ви могли вибрати або ту, або ту купляти. Можна забрати один двигун, тобто у вас як мінімум вже для прокачки в стоці забирається мінімум 30 тисяч досвіду, просто от, аби з вас висосати ресурс, або висосати час і заставити вас задонатити на вільний досвід.
Тобто, коли у вас це вже, в принципі, все правильно прокачано, то машинка насправді доволі непогана. Вона не гарна, я не можу сказати, що вона гарна. Мені на ній не хочеться грати, це правда. Але мені дуже приємно це відкриття, це стабілізація, кінечна точність при альфі 320. Ну, я вам скажу, що це доволі дуже непогані показники при альфі 320 для СТ-шки. Тому що там, ну, боже, а хто в нас ще є такий, що в нас на восьмому рівні має 320 альфи? З радянських танків ніхто, з німецьких Пантерка, Індійка, ні, французи, ну, да, які французи? Першинг, Т-69 теж ні, в Т-69 взагалі катастрофічно хренова стабілізація, там просто. Центуріон, ні, з китайських може хтось є. Ну, в китайських є от 100 мм, ну тут бачите розкид 0,39 і 2,8 час зведення, тобто погано. Ну, це, напевно, насправді при даній альфі це найкраща стабілізація, найкращий час зведення. СТА-2 ні, там дирокол 98, 90 мм. Тому насправді, ну от я от зараз КС-ку я не пам'ятаю, тут 100 мм, а і тут, да, 0,4 розкид і 2,7 зведення. Ну і то 300 альфи. Ну, тобто тут насправді для свого рівня, о, а Удиса я ще, до речі, не вкачував. Вудиса, о, Вудиса може бути, да, Вудиса навіть трошки краще. 360 альфа, краща альфа, і розкид десь такий самий, час зведення такий самий. Ну, це прикольно, да. От єдиний, хто може конкурувати в даному випадку, це Удис, тобто всі інші машинки по стабілізації на восьмому рівні в рази в рази гірші при даній альфі, я маю на увазі, коли у вас альфа є гарна. Тому насправді машинка не настільки погана, як я собі міг подумати. Я дуже сильно налаштувався, що це прям рідкий кактус, на якому мені прийдеться там капець відмучитись. Та, я не буду скривати, X5 я на ньому використовував, тобто які нам надавали, для того, щоб швидше прокачати. Бо ти якби не отримуєш великого задоволення, але і в тебе немає великого розчарування. От оце єдине, що прикольно, в тебе немає ні задоволення, ні розчарування. Це просто нормальний такий більш-менш адекватно збалансований танчик. Найбільша на ньому проблема — це те, що він величезний. Він просто величезний і картонний. От в чому проблема. Тобто у вас будь-які танки, які вас будуть бачити, вони будуть фокусувати вас. От буде стояти там три тяжика і ви будуть кидати в вас, бо вас треба просто попасти. От якщо вас просто попадуть, вони шкоду нанесуть. А там кругом треба відсілювати. Тому надіятись на живучості тут немає. Тобто, подивіться, тут 1450 живуча міцність, це доволі насправді непогана міцність для СТ-шки. Ну і, звичайно, це і не румпанзер, да? Тобто це не ковш, ковша там ще більше. Тому машинка доволі цікава, не нагибуча, але середньостатистична. Давайте покажемо пару боїв для того, щоб ми могли оцінити її рухливість і її стабілізацію.
Є, друзі, у нас що? У нас копальні, 10 секунд до бою, фул вісімки і дев'ятки. Є 4 дев'ятки. Доволі непростенький буде бій, бо знову ж таки, ви величезний картон, і вам тут немає відкимпити як, бо ця мапа дуже близька, дуже вузька і так далі.
Хай нас мало, але в нас кращі стволи.
От бачите, на яких я катав обладнання, я катав на трофейному досилачу, трофейному стабілізатору і турбіні в правильному слоті. Ну і відповідно, дивіться, от 50-очку машинка розганяє швиденько, невеличка тут максималка насправді, але в цілому, знову ж, в цілому таке, ну, знаєте, норм, ну, терпимо, я не можу сказати, що щось погане. Ну от за стабілізацію, звичайно, це моя повага. Тобто тут питань нема, от дивіться, хоп, і залетіло.
Не такий ти вже й крутий.
За стабілізацію тут взагалі в мене претензій 0. Швидкість зведення, ну все шикарно.
Ось вам свинцева наш.
От єбрика ми вже якраз відфутболили майже, він лишився шотний. Лишається Альфа-Тигр. Що? Я спеціально не їхав на центр, я люблю поїхати на центр, але на даному кориті немає змісту, ти вилетиш просто за 10 секунд, тому що знову ж ти занадто великий. Вам треба отут кімпити, відігравати з кущиків, десь заходити фланги, десь комусь щось підстрілювати, десь покусувати, кусь-кусь, там кусь-кусь тут, і якісь шкоду да наносити. Тобто, тим більше, подивіться, у них 4 ЛТшки мало бути, тобто це якби, ну, повна залупа. Встаю тут, пробую десь вицілити ту Альфа-Тигра, щоб наносити шкоду. Вперед не їду, розумію, що з обсидіаном я не попадаюся, бо в нього є броня, в мене немає броні. Ну, але на дальній дистанції можна пробувати його щось розносити. Тут пробую дати, залетів рикошет, на жаль, но тим не менше.
Я вже занудилась.
Бачу, номад світиться, думаю, може доб'ємо номада, но номад вже там в сейві. Ну що, о, десь трошки щось є, але не залетіло. Чекаємо, чекаємо. На цій машинці вам от, терпіння, Божого благословіння, бо тут вриватися ви не будете, їздити фланги ви там рашити не будете, ви танк підтримки і такий кемперський величезний сарай. Ну, по-іншому, на жаль, ви не відіграєте, тому що ви вилетите на даній машині ви вилетите нафіг просто з бою, якщо ви хоч десь щось поїдете. Якщо ви відразу візьмете це як за апріорі, що машинка не танкує, машинка картона, вона підтримка, тобто от ви собі можете отак трошки десь обережно грати. Якщо ви відразу візьмете цей принцип, то все буде чікі-бамбоні. Оп, хоп, і підсосали Альфа-Тигра, немає Альфа-Тигра.
Я не беру полонених.
Я десь, бачите, сховався відразу так за камнем, щоб мене обсидіан міг не просвітити. Я, правда, не знаю, де їхня ELC-шка мене напрягає, то, але поки ми не світимося. Бачите, назад їду, швиденько розганяюсь цих 20 км назад.
В принципі, доволі непогано. Їде дійсно там, ну, от, бачите, навіть мінус 22, мінус 23 розганявся назад. Я задоволений. Подивіться, швиденько до 35-40 розганяється і далі поступово розганяється до полтоса. Тут єдине, мені не вистачає максималки. Максималку би тут хоча б 60 би зробили, не 50. Ну, типу, окей. То якби поки не біда. Три відмітки на даній машині взяти буде дуже ізічно, знову ж лише 2000 середньої шкоди. Я розумію, чому людям не заходить ця машина. Знову ж, бо величезний картонний сарай. Величезний картонний сарай, і тут якби без шансів. Я пробую переїжджати, мене засвітили, я не зрозумів, звідки мене засвітили. Ну я переїжджаю, бо я розумію, що далі з обсидіаном боротися мені немає змісту. Проти ПТшок я там просто солодка ціль і, відповідно, ну що можемо, то робимо. Типу, як і переїжджаю на інший фланг, думаю, десь тут кусь-кусь зроблю. О, знаходиться ELC-шка. Я швиденько її, бо це виходить, вона мене засвітила. Ну і тут, в принципі, все просто. Я такий величезний сарай, я її оп, виштовхав, затаранив, отримав лише один постріл з її барабану.
Ану, йди сюди, Уникай контакту.
Тут, правда, вилазить номад, ну і ми його добираємо. 335 альфа. Непогано. Хоп, і вже є 1600 шкоди. Чого? Бо треба грати обережно. Та, звичайно, в турбобоях, там і так далі. Ну, ви не можете тащити бої. Ви маєте зрозуміти, тащити бої вам не вийде. Ви кусь-кусь там, кусь-кусь тут, і от десь, треба такий ролик назвати, кусь-кусь. Десь там кусь-кусь зробили, десь тут кусь-кусь зробили. Це єдиний формат, на якому ви можете відігравати. Тут, жаль, я трошки зафейлив. От, є сушечка, на жаль, в мене немає інтуїції, я би перезарядився би на фуасік, але поки вона там стояла, вже і фуасіка не треба.
Я навіть не спітніла.
Що ж, лишається лише їх подобивати. У нас є Лео, да? Бачимо Леопарда, бабум, тобі з каточком.
Це їх точно зупинить.
Обожнюю картонні танки, такі, як я сам, сарайні, у них так залітає гарно. Ну що, блайндимо, вони стали в дефі, тут ще доїхати, проїхати не так-то просто, але в нас є перевага, у нас є LC-шка. Але в них є Єврик, що теж немало важливо. Ну і LC-шка може просто їх гарно просвітити, а ми можемо їх всіх порозкидувати. У нас просто багато ПТшок, у нас немає кому їхати. Є я, який сарайний, який не доїде до них до бази. Є кобра, яка повільна, яка не доїде до їх до бази. Є Вазік, да, який навряд чи поїде, він єдиний важкий танк лишився, він ще й шотний. Ну, тобто, у нас якраз і вся на цьому і вся буде проблема. От я засвітився, я розумію, що підставлятися більше не треба. Я тут стою і так за таким будиночком, але я розумію, що там більшість танків циклічна, мені немає проблем стояти за даною машинкою.
Перепрошую, не машинкою, за даним будиночком. Я тут намагаюся обережно так відігравати. Бачу, ELC-шка вже під'їхала. Думаю, зараз засвітиться. Очікую. Я думав, що вона вийде так трошки вперед, а вона не проїхала, вона там встала. Бачите, дивлюсь на мапу, а вона там встала і стоїть. Мене то не сильно влаштовує. Ну, гаразд, як вже є. Вазіка нашого забрали, я знову бланджу. Знову ж розумію, що там є леопард, може його рано чи пізно десь якісь шоти залетять. Він ж має просвічувати якось цей фланг. Ну, а там просвічувати, окрім цих кущів, варіанту немає. Тому або він, бачите, от він просвічує, або я рано чи пізно в нього попаду, або він просто перестане просвічувати цей фланг. От якби далі лампа не світилась, то я би, можливо, би вже би і цей. Побачите, от хоп, вбиваю будиночок. Але в нього циклічка, мені не страшно. В нього циклічка. Я, бачите, тут за кущиками вже собі сховався. Ну, нормально. Ну, трошки стояловка у нас є. Що ж, об'їжджаю. Розумію, що треба піджиматися, пробую їхати по ближній стороні. Розумію, що леопард очікує далі блайнди по собі. Так. От, бачите, а Лео аж мусив переїхати аж куди. Ну, тобто він мусив переїхати, бо в іншому випадку нічого варіантів не було.
Ну чого все вічно через пень-колоду?
Та, у нього альфа прокнула майже 500. Перепрошую. Ну, а в мене від нього рикошет. Ну, гаразд, то не так страшно, типу, то нормально. Тут добре, ну, я забув, до речі, сказати, тут ще один дискомфортний момент на даній машині.
Маю визнати, це кайфово.
Тут, на жаль, лише мінус 6 кути вертикального наведення. Це дуже мало для такого сара, як на мене, ну, тут мало бути мінус 8 як мінімум. Тобто спокійнесенько. І я написав Фоша, що він мене підтримав, тобто, що він контрив, бо я бачу, що він зверху там стоїть. Розумію, що треба забрати Єбрика, Єбрика ми забираємо, 704 вже зможе там піджимати.
Ти серйозно сподівався перемогти?
Ну, у нас є ще й плюс сфак світиться шикарно. Бачимо сфака, кидаємо йому, добираємо.
Легко і елегантно.
Лишається одна яга. Я, як бачите, я навіть так грав, що я навіть не помітив, що леопард поїхав на мене мене добирати. Я на Фоша попросив, і Фош мені допоміг.
Не кисли постріл, пухнастику.
І що ж, як тигр, доберем, не доберем, доберем.
Ціль усунено.
5 фрагів, не воїн, 3300, я думаю, якась ще блайнда зайшла по леопарду. Леопард на голдових підкаліберах стріляв, боже, який лемок. Для чого тобі тут бронепробиття не вистачало з вісімками, чи швидкості польоту на карті копальні? Ну, ладно, окей, то вже таке. Давайте перейдемо до результатів бою, глянемо, що ж ми все ж таки настріляли. Так, друзі, що? Це майстер, накидали 3600, да, по леопарду, до речі, блайнда якась де залетіла.
Так, щось ми вибили комусь цікаве. А двигун Альфа Тигру, о, сушці, тут це шасі, ну таке, окей, щось повибивали. Не ми затащили цей бій, то що я вам і казав, тобто тут якби тащити ви на даному кориті не зможете. Ну, тобто, ну, щось постріляли, пофармили і так далі. Я спеціально не показую вам якісь ще інші бої, я не хочу, бо, в принципі, суть не зміниться. Машинки, які є плюси, вона відносно мобільна, вона дійсно мобільна, вона не повільна, вона якби недовго їде, в ній відчувається швидкість розгону до своєї максималки. Єдине погана максималка, це правда. Тобто тут на турбіні там 55, ну хоча б ще 55, ой, боже, ще хоча б 5 кілометрів мало би їй би накинути ще би отак, і було би так непогано. У неї непоганий назад, тобто, бачите, базовий хід 20, тобто вона їде вперед-назад, непогано кінські сили, 19 кінських сил на тонну, тобто повертається, нормально. Дуже класна стабілізація, я за цим задоволений, непогана альфа, не найкращий ДПМ, але нормальний. Найгірше, що є, це величезний сарайний картонний корпус, де відтанкувати неможливо нічого, тобто ви максимум танк хемпа, ви стріляєте снайперський як машинка, стріляєте середню і дальню дистанцію і максимум як танк підтримки. Заїжджаєте десь фланг, поки хтось десь бадається, ви допомагаєте там якомусь важкому танку з кимось розібратися. В тому і весь прикол і складність даної машинки. Тобто того і на ній дуже маленький, три відмітки на ній дуже маленькі, але, знову ж, не подумайте, це не такий аж прям катастрофічний, дуже поганий танк. Ні, йому хоч щось та дали. Дали хоч стабілізацію, дали непогані кінські сили, непогану прохідність. Тобто це такий танк підтримки в великому корпусі картонному, але який їздить, який більш-менш їздить, який може переїжджати. У нього, до речі, не дуже погане там маскування, тобто при там непогані, да, ми як розкачали, скільки там, у мене десь було, якщо не помиляюсь, 25 чи 30% маскування. Ми скільки тут розкачали? До 30. Тут ми розкачали до 30% маскування, це доволі непогано для такого сараю, тобто тут грати на середній дальній дистанції можна. Тому, друзі, не розчаровуйтесь, машинка в стоці дуже галіма, це правда, бо в стоці немає оцього всього, що я сказав, а величезний картонний корпус є. Але як ви тільки виведете її в топ, то в принципі не потрібно дуже багато вільного досвіду для того, щоб вкачати Шкоду Т-50. Вона грабельна. Вона грабельна. Ну, тобто не так все сумно. Вона дійсно грабельна. І мене, ну, я від цього насправді задоволений. Бо, наприклад, на відміну того самого Тигра другого, в якого типу є аля броня, але яка нічого не танкує на 8 рівні, то і він повільний, він не може навіть танком підтримки нормально відіграти, то цей хоча б їздить. У нього теж нема броні, він теж величезний. Ну, тобто, але в нього є маскування і в нього є хоча б рухливість. Хтось мені зараз буде казати, Коте найкращий танк 8 рівня. Друзі, без питань, ваша позиція – це ваша позиція, я не стверджую, але є моя ще позиція. На мою точку зору, КТ взагалі зараз не актуальний танк на 8 рівні. Та, є ще більше неактуальні танки на 8 рівні. З цим я згідний, що Королівський тигр в порівнянні з іншими вісімками, то німецькими, то я згідний, що він ще непоганий. Але у нього теж 320 альфи і бронепробиття там не сильно краще. Тому є певні свої нюанси, як то кажуть. Но в цього хоча б є рухливість і є маскування. Я що так порівнюю, бо от недавно робив огляд по Королівському тигру, і прям, знаєте, ну, гармата дуже подібна. Гарна стабілізація, 320 альфи на 8 рівні. Ну, тобто, але типа там є броня, яка не броня, а тут хоча б є рухливість і маскування. Що для мене, мені на цій машинці насправді приємніше в топі було відігравати, чим, наприклад, на Королівському тигрі. Ну, можливо, я якась дуже цікава особистість. Можете написати, що про мене думаєте в коментарях. Буду за це вам дуже вельми невдячний. Пишіть українською мовою, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, будемо розбирати різні кактуси, буду допомагати вам підказувати, як все ж таки їх прокачувати, як на них відігравати. І якщо що, на даній машинці топову гармату качайте. Я дуже не хотів її качати, я думав, що я зекономлю тих там 18 тисяч досвіду, але ні. Топова гармата все ж таки облегшить вам прокачку значно. Тому нехай проблеми невзгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить та будьте здорові. Нехай рандом завжди буде на вашій стороні.